Вітаю вас, шановні пані та панове. Говорить та показує Рівне у спортком. Ілля Бакінський у воротах. Крім нього на майданчику зараз, зараз Сергій Кравчук відкриває рахунок дуже швидко на двадцять восьмій, на двадцять восьмій секунді забиває. Мені все ж таки здається Сергій Кравчук. Воротаря Іллю Бакінського я сказав. І от стартова п'ятірка гостей команди Черкасиобленерго. Така в воротах Вадим Гайдай, крім нього на майданчику. І зараз міг бути рахунок два нуль. Олександр Басич зараз був. Отож, крім воротаря Вадима Гайдая, Даниїл, і ще один момент. І зараз воротар рятує Волянюк, Володимир Кручок та Євген Ланко. І зараз атака могла бути. Мить вибив Кручок у Скорого м'яч. Ну ось на... І ще один момент. Роман Горпинич знову один на один, вже вдруге. Санков. І що гол. Забивають. Чи не забивають все ж таки. І, але це ось міг бути знову момент, але врятував свою команду спочатку. А зараз добре перехоплення від Михайла. І що вихід один на один. І воротар Вадим Гайдай вже Коломиса. Потужний удар від Михайла Волянюка. І фактично, повноц... якщо говорити по календарю, то зараз момент був Назара Коломиса. Цього матчу офіційного відбудеться ще ветеранський матч між командами. І Михайло Волянюк, який момент! Брати очки є. десять хвилин. І зараз е- помилився Горпинич. Бакінський. До речі, не вперше він допомагає своїй команді. Ну, от в цьому епізоді, можна навіть сказати, рятує. Це був достатньо забивний момент. Цей удар, Ланко. Втрачає м'яч Євген Ланко, Сторчоус. І зараз рятує свою команду. І знову Бакінський, ще один удар, цього разу не влучно, але таких супервідомих імен у черкаській команді немає. Ну, а Бакінський теж хоче зручно для себе зайняти. Удар зараз Поплєвічева, поту. Пішов в обіграш Михайло Волянюк і в ближній кут. І вже з правої зараз своєї робочої неї пробив. Не ліг м'яч на ногу, так як треба, тому... І тому було вище головного тренера Кардинала. Він каже, я ж сказав, що п'ять фолів. Ну, я до Поплєвіча проти Бакінського. Ну, подивимось.
Не забиває Поплєвічев від штанги в аут. Десь пощастило, можна сказати, а десь все ж таки треба віддати належне. Не влучив Поплєвічев. Зараз Кручок, удар дальній від Кручка. Не так добре не закінчитись для рівнян. Контратака, тим часом Петришин. Не вийшов в нього сильний удар. Ще один потужний удар, і там ледве від Басіча м'яч не залетів в ворота, і знову Бондар ні, не вводить м'яч з ауту, вводить Басіч. Розіграє з Бондарем, і що? Неймовірним якимсь ударом Олександр Бондар робить рахунок два нуль на тридцять дев'ятій хвилині. Ви це все бачили. З нульового кута пробивав Бондар, але якось так закрутив. Коли забивав Валерій Лобановський, це називали суд. Потужний удар зараз Бакінський відбиває м'яч. Потужний удар зараз Бакінський відбиває. Дальній удар і що там? Відбилися рівняни, рятуючи свою команду, і відбив плечем м'яч. Хоча було дуже гостро і дуже небезпечно. І що там? Немає порушення. Мені теж здалося, що малював фол гравець черкаської команди. Ну і тут немає порушення. Ось тут, мені здається, все ж таки порушення було. Голкіпер Гайдай пішов вперед, він вже йти в атаку. Ось дивимося цей епізод. Ну, ну мені все ж таки здалося, що Вініченко рукою. Ось таке закидання на сорок четвертого номера. Такий неприємний був для голкіпера удар від нами ось ці перші вісім хвилин другого тайму. Зараз удар від Назара Коломиса. І перехоплення зараз від Волянюка, два десятих номера. Волянюк перший все ж таки був на м'ячі, але Волянюк під удар зараз йому скотив Роман Горпин. Менше одинадцяти хвилин ще грати в другому таймі, взагалі в нашому матчі. І зараз небезпечний був супермомент у В'ячеслава Ткаченка. У попередньому епізоді не влучив він у ворота, але момент був хороший. І удар вийшов сильний, але єдиний... Можна грати, показують судді. Володимир Кручок в ближній кут пробив. Відповідає за цю лінію. Ну, я думаю, побачив, що там було. Пас зараз в атаку на Волянюка, що вихід в один на один. Михайло Волянюк забиває третій м'яч в матчі і свій тринадцятий матч м'яч в чемпіонаті.
Номер десятий.
Це третя, вірніше, хвилина. Волянюк три нуль. Ну і зараз роль воротаря Матали виконував Поплєвічев, зараз було гостро.
І що? Завершиться ця атака удара. Пас в атаку. Зараз хороший момент. Класний пас Ковський тим часом перехопив м'яч. Удар в нього не вдався. І швидко повернули собі м'яч. Зараз черкащани. Удар. Знову Раковський. І ударна позиція зараз була. Ну, триває атака від проти цього, який в багатьох епізодах рятував свою команду. Удар вище воріт зараз. двадцять одну секунду грати. Бакінський закидає м'яч туди подалі. Що там? Неймовірно зараз. Інших моментів, якщо не помиляюсь, там і не було в нього. Михайло завершився матч. Кардинал Рівнестандарт, Черкасиобленерго з рахунком три нуль. Кардинал перемагає. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.